Голова в навозі лежить, вон ще, ще не убрали. Ось. Тут же ре- ребри валялись, все, може там где-то у лесу ж туди, може, порозривало. Ну, ото одна, наверное, то вон друга, наверное, воронки как раз. А двісті двадцять голов стояло как раз у кучу.
Кілька російських снарядів влучили в загін з коровами. сорок п'ять вбило одразу, десятьох не змогли знайти в загоні, розірвало на шматки.
Поразлеталось все кусками же, кажу, кругом це ж вон на криші ж, воно ж, то може ворони собирають. Нічого не знайшли. І там же, може тут, я сюди не проходив, може тут і десь і у лісу ж воно, може, порозкидало.
Ще зо два десятки тварин були поранені. Цій корові перебило ногу, вона не може підвестись. Другий день лежить так у корівнику.
Учора ж на м'ясокомбіната дружали так, де передня нога, де задня, де лопатка, де шея.
Цю молоду корову лікувати не будуть, теж здадуть на м'ясокомбінат. Стадо, яке позавчора потрапило під обстріл, пасеться на полі неподалік ферми. В цьому стаді знаходиться з десяток поранених корів. Наприклад, оці дві корови, вони приречені, їх здадуть на м'ясокомбінат. Бачите, яке поранення? Ця корова вже жити, на жаль, не буде. За один день стадо, яке випасає Михайло, зменшилось на півсотні корів. Одну поранену пастухи вчора загубили, відстала від стада.
Думали, що прийде, а нема, не прийшла. В лісі треба шукати, може, де лежить.
Від Галаганівки до російського кордону кілька сотень метрів. Той ліс вдалечині – це вже Росія. Саме звідти летіли снаряди. Летіли вони туди, де знаходиться ферма. За словами місцевих, обстріли прикордоння Семенівщини зазвичай відбуваються саме звідти, з тієї сторони. Територію ж самої прикордонної Галаганівки росіяни обстріляли вперше. Били саме по фермі тридцятого жовтня з дванадцятої до тринадцятої години. Нарахували двадцять один снаряд.
Примерно у то здання і трохи дай сарая. І це примерно двадцять вистрілів конкретно, починає отсюда, і всі тут вони лягли. Іменно під фермі як наводка.
Снаряди потрапляли в корівники і поруч. Уламки посікли водонапірну вежу. Частину пробоїн заварили, але башта протікає досі. На фермі працюють електрики, монтують обірвані дроти. Збитки від обстрілу попередньо оцінили в півтора мільйони гривень. Стільки коштують вбиті корови. Інші втрати на фермі ще не підраховували. Корови налякані, деякі перестали давати молоко. Третина поголів'я втрачена, каже зоотехнік Олена. А от тварини.
Не говорите ничего, я их вырастила, я знаю же каждую тварину, каждый номер, я все знаю. Стреляют только почти каждый день, они же уже как-то Не так, но это самый сильный, конечно, очень. Считаю, скотина тоже еще хуже человека переживает.
Жителька Галаганівки Валентина каже, стріляли з боку російського села Маріца, що за кілометр від Галаганівки.
Воно такий вистріл ярий такий, это. Ідеть вистріл, і сразу над тобою летить, воно гудить, і тут взрыв. Ми крепко попугалися. Это, ну, що казати? Не знаю, що то летить, рот роззявив, дивишся, тоді ховаєшся, взрыв упав. Куди ховатися, не знаєш, куди тікати, теж не знаєш.
І дає таке пояснення російському обстрілу ферми.
Наші корови, мабуть, є нацистами. І все.
Ну, до девять месяцев уже не трогали. Вот ходили ж коло границы, коровы паслись, не трогали. А это что ему голову зайшло?
Паслися, да. Не знаю, не знаю, вони вже подуріли совсем, вже їх припадки беруть.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.